Зайди. І знаєте, я ніколи не відказував. І з тієї пори ми так поєдналися, стала родина во Христі, як тут один брат на подвір'ї там казав, що ми були далекі, але стали близькі кров'ю Христовою. Це заслуги Сина Божого. І я дуже дякую Господа за цю сім'ю. Я знаю, як на сорок років. І побільше я став стати, як став служителем в Сумані. Діти там були, мали общення, не раз я тут у цій хаті, і там, де вони вже жили потім. І вони були у мене в хаті, і ми так поріднилися. І таке наше общення завжди були добре. І завжди сестра Марія, хоч були трудності, але я на її лиці не бачив якогось недовольствия, що то їй важко. Вона все була з надією на Господа Бога. І вона чекала цього дня і дочекалася. І ми там чули псалом, що в білих одеждах ангели встретят. Та вместе с ними прибудем мы. І я зачитав місце Писання, де Бог казав через пророка Ісаїю: скажіть праведнику, що йому благо буде, бо він буде вкушати плоди діл своїх, а беззаконнику горе, ібо буде возмездие за діла рук його. Є два роди людей, нам Біблія пояснює, праведники і беззаконники нечистиві в другому місці каже. Тому то я б хотів би звернути увагу до кожного, хто є на цьому місці, в якому числі ми себе знаходимо. В числі праведників, то ми, ми читаємо, що блаженний, скажіть, що йому буде добре. І ми читаємо, що боящемуся Господа буде благо напоследок. І в день смерті своєї он получит благословення. І я сьогодні дивлюся на це, де вона була, ну, до сина Толіка, глянув, мама в домовині, направо дівчата, з лівої сторони сидять сини, як дуби, як то кажуть. Нелегко було воспитувати у той час, ті шістдесяті роки, сімдесяті. Але Бог давав їм силу цим батькам. Молитви не спинялися. І бачимо результат. Нелегка дорога випала, ну, цим батькам, але Господь дав їм сили, і ми такий псалом співаємо. Після дороги в небі у Бога тихо спочину я. Це Боже обітування дано християнам після дороги. І ми знаємо, що Христос сказав, навчав людей, що старайтеся йти вузенькою тернистою дорогою, вона веде у вічне життя. А широка дорога, пространен путь, ведущий в погибель, і многие находять їх. І тому то важно бути в числі праведників. І написано, Боже Слово каже, знаєте, люди Є знатні, їх люди почитують, але приходить смерть, вони виходять з життя, і пам'ять іщезає, знаєте, про них. А Біблія нам пише, у вечной пам'яті буде праведник. Алілуя! Слава нашому Господу! У Бога все на учоті, і Господь знає. І я дякую за цю сім'ю, що Бог поміг, Господь дав їм сили, і вони, я так дивлюся на цих дітей. З своєї сторони вони зробили все, так дивлюся на подвір'ї, і на це похоронне служіння вони зробили все. Бог вам воздасть. І як брати нагадували, що молитви матері не помирають. Вони будуть розглядатися Сином Божим. А Бог, написано, є суддя праведний, і Він воздасть кожному по ділам його. І тому то Біблія нас засторогує. Скажіть беззаконнику, тим людям, які далеко від Бога і не хочуть до нього йти, їм буде горе, і ми будемо возмездія за діла рук їх. Але я хотів би, дивлюся на всіх нас, стоящих на цьому кладовищі, щоб ми прийде той час, щоб ми почули те слово. Хорошо, добрий і вірний раб, войди в радость Господина твого. Я би хотів, щоб почули ці діти, внуки, які знають. Я розумію, двадцять шість внуків, п'ятнадцять правнуків, але бабуся знала всіх. Вона ніколи не минала нікого. І коли я був там її вдома, де вона там жила останній час, вона завжди казала, ще мені, Саша прийшов, дякую всім, Саша прийшов, ще хай прийдуть. Таке було бажання. Я би хотів, би, щоб сам Господь через його святе слово коснувся кожного серця. Я так стояв на подвір'ї і чув ці слова. І мені згадалися слова Писання, як дощ і сніг сходять з неба, і вони туди назад не возвертаються тщетним, но ісполняють те, для чого вони послані. Так і моє слово. І я так сидів і дякував Господу, там стояв на подвір'ї. Господі, я дякую тебе, що ти посилаєш твоє слово, воно живе і діюче. На моїх очах сльози виливалися. Це є блаженно. Може, люди, які далеко від Бога, не розуміють, кажуть, а чого вони плачуть? Їм мадно важко. Є плач радості. І Писання каже, що воскреснемо ми. І коли апостол Павло, який теж колись не знав Господа, гонив віруючих, але Господь його полюбив і явився йому на дорозі. І сказав: Савл, Савл, чого ти гониш мене? А хто ти, Господи? Я Ісус, якого ти гониш. І знаєте, і там було в придінні Боже, щоб ну, дати йому спасіння. І каже Господь до пророка Ананія, Ананія, каже, я, іди на таку вулицю прямую, там тепер молиться Савл.
А він почув за такого чоловіка, каже: Господі, а скільки зла, він не може, він не годний. А Бог не так каже, іди, бо він не є ізбраний сосуд. І я покажу, скільки нужно пострадати за ім'я моє. І він перший, коли став вже проповідувати, його люди обвиняли там Тертул, ну, такий був, і прийде до Фелікса, обвиняє його. Але не могли чим обвинити. Тоді Павло каже перед Феліксом, в том признаюсь, що по учению, яке вони називають єресю, я дійсно служу Богу отцов моїм. Верую я всьому написаному, чуєте, браття, сестри, всьому написано в законі і пророках, що буде воскресіння мертвих, праведних і неправедних. І каже, посему я стараюсь иметь добрую совість. Хай би поміг нам мати Господь добру совість до всіх людей. Бо написано, що хороше дерево приносить і плоди добрі є. Щоб кожен християнин приносив добрі плоди. І Писання нам каже, коли їм нам сили, то не то, що ми такі сильні. Ми впали при першому нападінні ворога. Но Господь є з нами. Алілуя! Він є наша защита, Він нас охороняє і допомагає нам. І ми сьогодні стоїмо, не говоримо про себе. Він дав нам повеління. Петро каже, він повелів нам проповідувати і свідкувати людям, що він є від Бога определений суддя. І хто в нього вірує, получить прощення гріхов іменем Його. Тому то то дає життя, то дає благословіння і життя вічне. Вже ви багато слухали, і тому то я кончаю свою промову. Я хотів би сказати, дорогі діти, сини, дочки, утішайтесь надеждою, в скорби будьте терпеливы, в молитві постоянні. Бог нам дав таке, ну, обітування. Зустріч буде з мамою. Тільки нам остається одне, залишитися вірними для нашого Господа, любити Його, служити Йому. І я знаю, що молитви, вони будуть розглянутися, і Господь буде далі благословляти цю родину, цю сім'ю. Йому хай буде слава навіки. Амінь.
Дни. Немало скорбей нам приносят они, но скоро наступит таинственный час. Он будет отрадой для вас и для нас. Но скоро наступит таинственный час. Он будет отрадой для вас и для нас. Мгновение ока над всею землей труба прозвучит, как призыв роковой, и мертвые с праха воскреснут тотчас, а смертное тело изменится в нас. И мертвые с праха воскреснут тотчас, а Смертное тело изменится в нас. Будь мудрым сегодня, пока еще тут. Купи себе масло, пока продают. Быть может, то время, кто крепко уснет, а он, как жених, за невестой придет. Быть может, то время, кто крепко уснет, а он, как жених, за невестой придет. О, будем же бодры, не будем же спать, но будем почаще на небо взирать. Пусть льются слова с христианской груди. Гряди, мой Спаситель, скорее гряди. Пусть льются слова с христианской груди. Гряди, мой Спаситель, скорее гряди.
Шановні християни, вже наше траурне служіння, воно приходить до закінчення. Багато було сказано. Ну, як правило, люди кажуть, треба говорити тільки добре, так полагається, так треба. Але, знаєте, про цю жінку дуже багато хорошого можна сказати. Вони жили напроти в цьому домі певний період часу. І знаєте, коли люди жили без Бога, казали, нам без Бога світла дорога. І ці люди, які вірили Богу, вони оказалися лишніми серед тих людей. Їх принижували, їх не любили, старалися всячески відштовхнути від себе і казали, вас немає майбутнього, вас немає долі, вас немає життя. Але пройшов певний період часу, життя помінялося і сталося зовсім іначе. Я недавно, ну не так давно розмовляв зі своїм одним другом. Він каже, ми росли в селі, нас було вісім дітей. І директор школи постійно казав мені, ви пропадете, ви не будете жити, у вас немає майбутнього. І каже, пройшло небагато часу. Одного разу він приїхав і зайшов в своє село до директора школи. Він має, ну, сім'ю, дітей, гарно живе, Бог благословив його долю. І коли він зайшов в хату до свого директора школи, він сидів за столом, дружина була, ще один товариш, стояло спиртне, в хаті стояв дим. І каже, мені шкода було на них дивитися. І я, каже, зайшов і питаю, ви мене згадуєте? Він каже, так, Юра, я пам'ятаю тебе. Каже, ви казали, що в мене немає майбутнього, немає щасливої долі, але її дав мені Бог.
Слава Богу.
І ви знаєте, дивлячись на ту картину, можна сьогодні багато робити висновків.
Життя нашої сестри Марії припало на важкі часи, шістдесяті, сімдесяті роки. Треба було виховувати чимало дітей. Той час, коли принижували, той час, коли не розуміли і не хотіли розуміти, коли всяко старалися якось ущемити. Але Бог дозволив їм прожити це життя. І на сьогоднішній день, дивлячись, можна було б сказати, звісно, дуже гарно, все устроїли, вони мають в них достаток. А тому, що за цим стояв Бог. Не один день вона стояла на колінах і плакала, і просила: Боже, благослови долю дітей. І Бог не залишився в стороні, Він благословив. І сьогодні ми маємо цей похорон. Пройшло життя. Можливо, ми думаємо, що діти плачуть, тому що розлука. Ні. Діти плачуть, тому що із дому пішла мама, яка скаже хороше слово, яка потішить, яка дасть пораду. Я недавно був на одному похороні, і коли я закінчував служіння, я сказав: можете прощатися. В труні лежала маленька дівчинка декілька місяців. І коли мама почула ці слова, вона впала на коліна і вона кричала: доцю, це я! Доцю, це я, пробач мене! Знаєте, люди, які дивилися, вони не могли равнодушно дивитись на цю картину. Мама служила Богу, але оставила його, пішла своєю дорогою. І ось сталося нещастя, і вона кричала: доцю, це я! Я винувата, доцю, скажи хоч словечко. Її підняли і почали нести, вона далі кричала: доцю, це я, це я винувата. Це був крик відчаю, розпачу. Але знаєте, сьогодні, коли діти плачуть, вони розуміють, їм буде не хватати мами. Але долю їхню благословив Господь, тому що не одна молитва, не одна сльоза була пролита, щоби Бог благословив їхню сім'ю. Ви знаєте, ми так всі зібралися і стоїмо, всі ми стоїмо все-таки в черзі по смерть. Кожний думає десь дальше, ніхто не думає про цей час, але Бог оприділив для кожної людини долю. І тому ми повинні сьогодні розуміти, що не так багато часу пройде, і нам прийдеться предстати перед лицем Господнім. І тому я зачитаю Боже Слово. Продовження того, яке сьогодні ми читали там біля будинку. Зачитувалось слово, бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав вічне життя. І далі каже, віруючи в нього, в нього не судиться, а не віруючий уже засуджений, тому що не повірив в однородженого Сина Божого. Був час, коли навчали, як треба жити, не віруючи, як по наших так думках.
Син її трошки випиває, а вона лежача. І коли я прийшов до хати, я побачив, що будинок закритий і нікого немає. І я почав стукати в двері, але почув за дверима там крик. Дуже кричала якась жінка. І так як двері були закриті, я пішов до сусідів і питаю, чому так там кричить жінка? А вони кажуть, її син оставив, вже третій день його немає, а вона лежача і ходити не може, вона голодна, вона хоче їсти. Це та наука, яку на протязі багатьох років навчали, що без Бога є дорога. Але сьогодні життя показує іначе. Тільки з Господом будуть мати благословіння. Тільки Бог той, який дає життя, який дає долю, він благословить твоє життя. Ви знаєте, я дивився одного разу вже по диску похорон швагра, мого швагра помер батько там в Америці. Його несли вісім його синів. Взяли труну, в нас по забобонах так не можна, то неправильно.